Добрий ранок.
Куди ж я зникла на півроку? Да, ребята, в мене була депресія. Е, за весь цей час в нас вже наступив двадцять п'ятий рік, і как би цей рік, ну, цей рік повинен пройти приблизно ось так. Тема, в якій я розбираюся і не розбираюся на сто відсотків, це тема схуднення. Мені цікаво дивитися такі відео, вам цікаво дивитися такі відео, тому що ви вже нажали на це відео. Тому ми з вами беремо собі челендж, що я буду харчуватися по моєму правильному ка бе жэ у. Ось так я повинна харчуватися. Протеїнчик ми вже після тренування осилили. Також в мене три рази тренування на тиждень в залі і якісь там танцульки теж присутні. Тому let's go!
Добрий ранок! Лютий – це дуже жахливий місяць. В мене був листопад дуже жахливий місяць, і лютий виявився теж дуже жахливим. Я помітила, що це не тільки в мене, просто у дуже багатьох людей. Я просто кожен день протягом місяця просипаюсь в дуже ужасному такому состоянні, в мене все болить, якесь е, погане самопочуття. Ще в нас недавно була така атака, і в нас вимикають зараз світло, дуже холодно вдома. Ну, коротше, ідемо снідати. Коротше ж, я ж вам просто показую свої лаваші, а то, що там різна начинка завжди, я не кажу. Зазвичай я роблю типу шаурму чи творог, е, перемішаний з йогуртом, заворачую просто в лаваш і все. Сьогодні я вирішила зробити по-іншому. Я зробила творог, е, перемішала його з сулугуні і піджарила. Таке я ще не пробувала. І курочку взяла, тому що білочок, как бы, девочки, доберем. Я цей рецепт увидела в tiktok, начебто такий очевидний, но не очевидний для меня. Це просто, конечно. Разнос просто. Короче, ось цей батончик просто моя римська імперія. Настільки смачний, я спробувала всі чотири смаки, але ось цей полуничний, він просто, ну, тому що він з білим шоколадом, а я просто обожнюю білий шоколад.
Коротше, прийшла я до своєї студії, хотіла зробити веселу розпаковку свого обіду. Сказати, що я дуже сильно захотіла рогалік одеський. Приходжу в студію, коротше, в мене на днях вздувся ламінат. Сьогодні приходив майстер, щоб його підрізати, щоб він встав. Оказується, проблема не в ламінаті, а в плитці. Тому що вона вздулася і вздувся ламінат. Половина зала, не долбить, коротше. Не лякаємось, я просто фарбую волосся. Вітаміночки п'ємо. Ось така запрещенка. Дуже хочеться, ну от прям.
Почему? Думаю, я три
По-перше, я хочу сказати просто, ну я собі дуже сподобаюся в майці, вона прям так, таку фігуру робить. Я похожа на фітоняшку. Ну, посмотрите, мені здається, що, ну, дуже схоже. Руки треба ще качати, як їх там так напрягають.
Покатились! Смородина.
В мене нічна проблема. Дуже хочу з'їсти це яблуко. По калоріям і ка бе же у, особливо по вуглеводам, в мене вже все. Але я все одно з'їм це яблуко. Ну, ладно, по калоріям ще норм, але вуглеводи в мене виходить двісті. двісті вуглеводів. Це пізд... Яблуко на тридцять вісім вуглеводів. Що делать? Кушаємо. Мої сто п'ятдесят вуглеводів максимум. Просто плачуть. Ну ладно. Ви там, будь ласка, без заздрощів, тому що... Я вам поясню. Це мій улюблений лаваш, і його не завжди можна знайти в магазині. Я його скупила, і поки я його не з'їм, я не успокоюсь.
Я вже закінчила працювати. Насправді, моральний стан просто на нулі. Цей депресняк в мене не закінчується, на то є свої причини. М.
Чесно скажу, вчора я ще поїла на ніч. У мене був якийсь такий стрес, і я, напевно, в відео ще не сказала, але в мене є ер ха пе. І як я справляюсь зі стресом? Правильно, я їм, я хочу його заїсти. Я вчора дуже намагалася зі собою договоритися якось, але, ну, как би, не вийшло. Я дуже намагаюся себе не винити за це.
Та від вічної ліні. Але чиюсь дисципліну, оскільки ви будете працювати на неї. Мотивації, а потім, коли цьому просто ніколи не стане.